У цьому році набув чинності меморандум про фінансовий моніторинг громадян та підприємців. Національний банк України та низка провідних банків нашої держави підписали цей документ з метою посилення контролю за фінансовими операціями. Основна мета нововведень – це боротьба з шахрайством, з тіньовою економікою та з нелегальним обігом коштів. Відповідно до підписаного меморандуму, нові ліміти на перекази залежатимуть від ступеня ризику клієнта, а також від наявності у нього документів, що підтверджують дохід. До високоризикових клієнтів застосовуватимуть посилені вимоги фінансового моніторингу. Без підтвердження джерел доходів банки встановлять для них ліміти на перекази у розмірі 50 тисяч гривень замість 150 тисяч гривень. Меморандум не дає визначення, хто саме з клієнтів може бути визнаний високоризикованими. Однак такі ознаки передбачені законом України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Для решти клієнтів, які не мають документів, що підтверджують джерела доходу і розмір, застосовуватимуть ліміти на перекази, зокрема з 1 лютого цього року такий ліміт встановлений у розмірі 150 тисяч гривень на місяць, а уже з 1 червня цього року ліміт буде встановлений у розмірі 100 тисяч гривень на місяць. Розмір ліміту можна буде збільшити. Для цього клієнт звертається із заявою до банку, проте тільки у разі, якщо клієнт надасть документальне підтвердження джерел своїх доходів, такий ліміт можна буде збільшити. Для підтвердження це може бути надано довідка про заробітну плату, чи податкові декларації, чи виписки про отримані виплати, соціальні виплати, чи інші документи. Якщо доходи офіційно не будуть підтверджені, ліміти залишаться на такому ж рівні, який був до моменту звернення з заявою. Встановлені в меморандумі обмеження поширюватимуться не лише на перекази з картки на картку, але і на перекази за реквізитами за IBAN. Для осіб, які підтвердять джерела доходів, розмір обмежень на перекази встановлять у розмірі підтверджених доходів. Знаймо, користуймося та підтверджуємо доходи.